Полтавська область взяла участь у всеукраїнській селекторній нараді з питань житлово-комунального господарства під головуванням віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула. Засідання проходило у режимі телемосту між усіма регіонами країни. Говорили про загальну ситуацію в комунальній сфері держави. За інформацією Гідрометцентру, наприкінці січня країною пройде хвиля похолодань, тож віце-прем'єр доручив регіонам готуватися.
Необхідно підготувати і при зниженні температури оперативно розгорнути пункти обігріву для громадян. Також необхідно під час морозів забезпечити роботу соціальних патрулів, до яких мають входити медики, працівники соціальних служб, рятувальники, правоохоронці.
Пан Вілкул підкреслив, одне з основних завдань сьогодні – скоротити споживання природного газу і поступово перейти на альтернативні види палива. дві тисячі тринадцятого року Україна вже використала на десять відсотків менше блакитного пального, ніж у дванадцятому. Уряд також доручив всім регіонам наступного тижня завершити перегляд тарифів на комунальні послуги, а ще підготувати звіти про погашення заборгованостей за газ. Як зазначив заступник голови правління «Нафтогазу» Валентин Франчук, на сьогодні області винні їм загалом майже двадцять п'ять мільярдів гривень.
Із загальної суми заборгованості двадцять чотири і вісім мільярда, двадцять три і два мільярда – це ем, борг за газ, який використаний для надання послуг з опалення та е, гарячого водопостачання, і один і шість мільярда гривень – це борг за газ, використаний для виробни-, для виробництва електроенергії.
Полтавщина по заборгованості виглядає непогано у порівнянні з рештою областей, чим і заслужила схвальний відгук від Олександра Вілкула. Наш регіон оплатив дев'яносто чотири відсотки спожитого блакитного палива, а також протягом минулого року спромігся зменшити обсяги його використання майже на десяту частину. Губернатор Олександр Удовіченко докладно пояснив, чому на області досі висить тридцятишестимільйонний борг перед «Нафтогазом».
У нас там не оформлено сто п'ятнадцять мільйонів різниці в тарифах. Чому? Тому що тільки тридцятого грудня підписаний договір за тринадцятий рік. Там були суперечки між цим підприємством і НАКом. І не оформлені ще акти. А зрозуміло, що акти не оформлені, не оформлена різниця в тарифах, Олександр Юрійович. Якщо ми це все зробимо, у нас буде далеко за сто шість відсотків розрахунків.
За словами голови Полтавської облдержадміністрації, регіон готовий підписати всі угоди вже наступного тижня і сподівається на співпрацю з боку газовиків. А загалом область працює, як сказав губернатор, у штатному режимі. Київ прийняв звіт і доручив продовжувати працювати над використанням альтернативної енергії, формувати конкуренцію на ринку житлово-комунальних послуг і готувати для галузі кваліфікованих працівників.